Зробите собі таких заготовок і потім самі собі скажете дякую. Отож, зберігайте собі відразу чотири маринади для курочки. Крила я помила і обсушила. Для кожного варіанту беру по кілограму крил. І для першого варіанту маринаду додаю крупно нарізану цибулю, сіль, чорний мелений перець, оцет і майонез. Для другого варіанту маринаду додаю сіль, чорний мелений перець, сік лимону, олію, мед і свіжевидавлений часник. І, звісно ж, усе перемішати. Усі пропорції для маринадів я напишу в описі під відео. Для третього варіанту маринаду беру сіль, чорний мелений перець, приправу карі та копчену паприку, а також сік одного апельсину, соєвий соус та теріякі соус. А ще один апельсин я поріжу сюди кружочками. І останній варіант маринаду, але не останній за своїм значенням, це гірчичний. Додаю сюди сіль, чорний мелений перець, розмарин, сухий копчений часник, два види гірчиці, це французька зернами і гостра, дрібно нарізаний пучок петрушки та олія. Усе перемішати. Усі ці маринади різні і дуже смачні. Всі ці крильця я повакуумую, залишу в холодильнику на добу промаринуватись, а потім можна відправити в морозилку. Або ж можна й не робити цього в холодильнику, у вакуумі вони також довго зберігатимуться. У мене вакууматор Ардесто з магазину Терка. І його особливістю є те, що він вакуумує вологі продукти. Не просто вологі, а ось таким рідким маринадом разом. Також не забувайте, що у вакуумі продукти зберігатимуться в холодильнику до п'яти разів довше. І за допомогою нього ви зможете забезпечити себе обідами чи вечерями на два тижні вперед. Наближається сезон овочів, і такий вакууматор буде дуже доречним для кожної господині. А працюючі люди можуть навіть завакуумувати почищену картоплю, яка у вакуумі зберігатиме свою свіжість в холодильнику до десяти днів. І ще одна особливість цього вакууматора – це стоп при вакуумуванні дуже м'яких ягід чи фруктів. Завдяки цьому полуниця, наприклад, не перетвориться в кашу. До того ж, цей вакууматор сьогодні ще й зі знижкою.